Вітаю, дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. У Євангелії від Іоанна, в шостому вірші є такі слова: «Я дорога і істина, і життя». Це Ісус Христос говорив до учнів. Цікаво, правда, що Він мав на увазі? В ті часи, та й навіть взяти ще чумацькі, як чумаки їздили, був шлях по зірках оприділяли, йшли. Як Ісус Христос народився, теж приходили ще із далеких країн, теж по зірках йшли. На сьогоднішній день по, по карті є шлях, взагалі навігатори. А тут Ісус говорить про те, що я єсть дорога. У Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ із четвертого вірша. А куди я йду, ви знаєте, і дорогу знаєте. Хома сказав йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, як же можемо знати дорогу? Ісус сказав йому: Я дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки не через мене. Якби ви знали мене, то знали б Отця мого, і віднині знаєте Його, і бачили Його. Пилип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Ісус сказав йому: Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив і Отця. То як же ти кажеш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, котрий перебуває в мені. Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець в мені, а якщо ні, так вірте мені через самі діла. Ісус Христос говорить про те, що не про земний шлях, не про якісь дороги, а про шлях духовний, про шлях на небо, до Небесного Отця. Він, чому Він говорить, що Він є цей шлях? Тому що своїм життям Він показав, як ми, люди, християни, повинні жити. Що Він говорить про те, що ми повинні йти за Христом, тобто повинні виконувати Його вчення. Для того, щоб виконувати, ми повинні постійно бути в Бозі, а Господь буде в нас. Тоді тільки ми зможемо знайти цю дорогу і слідувати нею.
Ісус говорить ще в кінці, що каже, якщо ви не вірите моїм словам, то, каже, повірте моїм ділам. Подивіться на ці всі діла, що я творив. Я не від себе творив, говорить. А ці всі діла, які я творю, я творю з волі Небесного Батька. І він говорить, що це є шлях. Він також говорить, що є істина. В Євангелії від Іоанна, п'ятнадцятий розділ. Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше приносила плоду. Ви вже очистені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може переносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви галузка. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Бачите, з цими віршами Ісус говорить, що Він є істина і є та лоза, якій силу дає іменно Небесний Батько. І якщо ми не будемо перебувати в Ісусі Христі, то від нас не можуть бути хороші плоди. Ми просто запутаємося, ми не можемо давати. А коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, то ми тоді тільки можемо робити добрі діла. Тому що на це нас спонукає Святий Дух, який дав нам Ісус Христос, який дав, верніше, Небесний Батько через Ісуса Христа. Також Ісус Христос говорить про те, що Він є ж і життя також. У третьому розділі з чотирнадцятого вірша. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо послав Бог Сина свого в світ, щоб не судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірували в ім'я єдиного Сина Божого.
Чому Ісус Христос говорить про те, що Син людський буде піднесений як змій? Уже в третьому розділі Ісус Христос говорить про те, що йому треба буде постраждати. Не просто так, а для чого? Для того, щоб люди, які приймуть Його, які приймуть Небесного Батька, щоб вони мали життя, тільки життя не на цій землі, тому що ми тут тільки гості. Час, поки ми тут живемо, це фізичне життя. А Ісус Христос говорить про вічне життя, де ми будемо потім, після нашого фізичного життя. І Він говорить про те, що задумайтесь, поки ми тут, є час. І Він говорить про те, що хто прийняв, він не буде осуджений, не попадає на суд, а він переходить в життя. А хто відкидає, не приймає, уже осуджений. Тому прохання, давайте будемо молитися до Господа і дякувати Йому за той великий дар, що Він зробив для нас, і що Він послав свого Святого Духа для кожного із нас, щоб ми мали надію на спасіння, на вічне життя. Слава Йому навіки. Амінь.